Міфи Давньої Греції. Іліада або Троянська війна. Історія восьма. Відплиття. Все було готове до походу. Величезна армія, яка налічувала сто тисяч вояків, що пливли на тисячі кораблів. Перед відплиттям грецькі воїни зібралися біля вівтаря попід столітнім платаном, щоб принести жертву богам. Раптом із-під вівтаря виповз червлений, наче кров, змій. Звиваючись кільцями, він поповз на вершечок платана, до гнізда з вісьмома пташатами. Розтулилася червона пащека, і в ній зникли і восьмеро пташат, і їхня бідолашна мати. А змій раптом обернувся на камінь. Приголомшені люди не могли збагнути, що означає такий знак богів. Тоді наперед вийшов провидець Калхант, який напророкував грекам перемогу і смерть Ахілу, і сказав: «Дев'ять років елінам доведеться облягати Трою, бо дев'ятьох птахів жер страшний змій. Аж на десятий рік удача усміхнеться грекам». Воїни зраділи такому віщуванню, і кораблі знялися з якорів і відпливли з гавані Авліди. Та щойно вони відійшли від берега, як здійнялася жахлива буря. То розгнівана Артеміда наслала буревій у помсту за те, що Менелаїв брат Агамемнон напередодні в лісі уполював її улюблену лань. Знову звернулися греки до віщуна Калханта, і він мовив: «Кораблі тоді зможуть вирушити в дорогу, коли Агамемнон принесе в жертву те, що йому наймиліше». Кораблям довелося повертатися назад до Авліди, а царю Агамемнону прощатися з тим, що для нього було наймилішим, із дочкою Іфігенією. Агамемнон послав у Мікени гінця з дорученням привести Іфігенію, буцімто відбудуться її заручини з Ахілом. Дівчина була рада батьковій звістці, вона нічого не підозрювала. Та коли вона опинилася в Авліді, там на неї замість шлюбного бенкету вже чекав жертовний вогонь. Іфігенія благала батька врятувати її, проте хіба міг він щось вдіяти, коли від жертви богині Артеміді залежала доля походу? Іфігенію відправили на вівтар. Але останньої миті грізна Артеміда пожаліла сердешну дівчину і підмінила її на лань. Іфігенія не згоріла. Натомість Артеміда забрала її в Тавриду і зробила жрицею у своєму храмі. Історія дев'ята. Дорога до Трої.
Не встигла жертовна лань згоріти на вівтарі богині Артеміди, як вітер перемінився на попутний. Кораблі знялися з якорів і напнули вітрила. Вітер підганяв кораблі до берегів Трої, проте греки мали зробити дорогою одну зупинку на острові Хриса. Тут стояв жертовник на честь німфи Хриси, що його звів іще Язон, коли плив у Колхіду по золоте руно. Кораблі причалили до берега. Цар Філоктет, Гераклів друг, якому славетний герой перед смертю подарував свої смертодайні стріли, першим ступив на берег, щоб показати дорогу до вівтаря. Та коли він наблизився, з-за кущів раптом виповзла змія і вжалила Філоктета в ногу. Еліни кинулися до пораненого, але отрута вже просочилась у кров, рана почала загнивати. Що не робили цілителі, які трави не прикладали до рани, вона не гоїлася. Від рани йшов неймовірний сморід, і моряки почали ремствувати. Тому Менелаєві довелося покинути Філоктета на острові самого і вирушати далі. Він залишив другові лук і сагайдак зі стрілами, а також одяг і харчі. Кораблі відпливли. А Філоктет довгі дев'ять років провів самотиною на острові, допоки грекам не довелося повернутися по нього. Боги провістили, що без Філоктета елінам Трої не здобути. Історія десята. Облога Трої. Грецькі кораблі наближалися до Троянського берега. А тут на них чекало військо, очолюване сміливим троянським героєм Гектором, старшим сином царя Пріама і Гекаби. Елінські кораблі один по одному причалили до берега, проте воїни вагалися зістрибувати з борту на землю. Оракул провістив смерть тому, хто першим ступить на троянську землю. Тільки спритний Одіссей здогадався, як обманути долю. Він кинув із борту щит і сам стрибнув на нього. Цар Протесилай не помітив Одіссеєвої хитрості і подумав, що перша людина вже на троянській землі, тож можна сміливо сходити з корабля. Він спустився на берег, та щойно його нога торкнулася тверді, як ворожа стріла, пущена Гекторовою рукою, протяла Протесилаєві груди. Цар мертвий упав додолу. У Протесилая зосталася молода дружина Лаодамія, яка дуже тужила за чоловіком. Дізнавшись про його загибель, вона зовсім впала у відчай і стала просити богів іще хоч разочок побачитися з коханим. Боги зглянулися на Лаодамію, і вісник богів Гермес на кілька годин вивів Протесилая з підземного царства мертвих. Та коли прийшов час Протесилаєві повертатися до Аїду, Лаодамія власноруч убила себе, щоб не залишатися на землі без чоловіка.
А тим часом попід стінами Трої точилася битва. Коли запав вечір, війська уклали тимчасове перемир'я, щоб поховати загиблих і забрати поранених. А на ранок цар Менелай та хитромудрий Одисей вирушили до Трої на перемовини. Довідавшись про прибуття послів, цар Пріам скликав народні збори. Менелай виклав троянцям свої вимоги, а потім слово взяв велемовний Одисей. Довго і кручено говорив він до троянців і майже схилив їх до того, щоб віддати прекрасну Гелену цареві Менелаю і не починати кривавої війни. Тільки Парисові не сподобалася мова хитрого Одисея. Він гукнув: «Троянці, наші віщуни пророкують Трої перемогу! Не бійтеся війни з елінами!» Посольству царя Менелая довелося повертатися в табір ні з чим. Греки обложили Трою, а самі почали спустошувати землі навколо міста, забирати худобу і захоплювати полонених. Дев'ять довгих років тривала облога Трої. Історія одинадцята. Ахілл та Агамемнон. Одного разу еліни взяли в полон двох дівчат – Хрисеїду та Брисеїду. Коли греки ділили воєнну здобич, то Хрисеїда дісталася Агамемнону, а Брисеїда – Ахілові. Проте батько Хрисеїди, жрець бога Аполлона, хотів викупити дочку з полону, погрожуючи грекам гнівом Аполлона. Агамемнон презирливо відмовив йому. Тоді жрець кинувся в храм Аполлона та приніс жертви, благаючи покарати греків. Аполлон дослухався до свого жерця і наслав на елінський табір чуму. Спершу почала гинути худоба, а за нею перехворіли й воїни. Дев'ять днів чума косила ряди елінів. Нарешті віщун Калхант прорік, що потрібно негайно повернути дівчину батькові, бо в іншому разі Аполлонів гнів знищить греків. Усі царі вмовляли Агамемнона послухатися пророцтва, особливо ж Ахілл, і Агамемнону зрештою довелося проститися з Хрисеїдою. За це він вирішив помститися Ахілові за втручання і викрав другу полонянку – Брисеїду. Ахіл обурився, замкнувся в наметі і поклявся на власному мечі не воювати на боці елінів. А його мати Тетида, щоб помститися за синову образу, впала в ноги могутньому Зевсу і вмолила його не давати грекам перемог, аж доки її син не братиме участь в боях. Історія дванадцята. Парис і Менелай.
І ось прийшов день першої битви. Греки вишикувалися стрункими шеренгами, а троянці, очолювані Парисом, безладно виступили проти них, супроводжувані союзниками – азійцями. Парис, запнутий у леопардову шкуру, тримав у руках лук, меч і два важкі списи. Здійнявши спис, він гукнув: «Я викликаю будь-якого з грецьких героїв на поєдинок!» Одразу ж назустріч йому вийшов цар Менелай. Парис розгубився, зустрівши проти себе ображеного ним чоловіка прекрасної Гелени, і хутко змішався з лавами троянських воїнів. Але до нього підбіг Гектор і почав соромити. «Чи не злякався ти, бува, поразки?» Парисові довелося вийти до Менелая і прийняти бій. Він крикнув до суперника: «Нехай Гелена належить тому з нас, хто переможе, а інші ж вороги примиряться, греки попливуть додому, а троянці зостануться в Трої». Менелай відповів: «Твого слова замало, нехай його підтвердить цар Пріам». Герольди побігли по царя. Пріам вийшов на поле бою, приніс жертви богам і потвердив Парисові слова. Почався двобій. Кілька разів сходилися Менелай і Парис, проте дарма жоден із них навіть не поранив іншого. Нарешті Менелай спритно стрибнув на Париса і мав уже завдати йому смертельного удару, коли Парисова покровителька Афродита затулила грека хмарою і перенесла в палац до Гелени. Тільки шолом зостався в руках Менелая. Побачивши Париса, Гелена вигукнула: «Як міг ти залишити поле бою? Краще б ти загинув від руки хороброго воїна, мого колишнього чоловіка Менелая». А тим часом розлючений Менелай гасав полем бою, даремно шукаючи Париса. Його брат Агамемнон гукав до грецьких воїнів: «Хіба ви не бачили Менелаєвої перемоги? Нехай троянці повернуть нам Гелену!» Але того дня облозі так і не поклали краю. Безсмертні олімпійські боги також брали участь у битвах греків із троянцями, причому могутня Гера та войовнича Атена, яких зневажив Парис, були на боці греків, а на боці троянців билися бог війни Арес, сонцесяйний Аполлон і богиня кохання Афродита, якій Парис віддав злощасне яблуко. Коли Гера збагнула, що греки та троянці можуть от-от укласти мир, і Парис так і не буде покараний, то умовила володаря богів Зевса відновити бій. Зевс послав до троянців перевдягнену Атену, яка підбурила стрільця Пандара поцілити Менелая смертельною стрілою.
Пандар натягнув тятиву лука, випустив стрілу у царя Менелая. На щастя, останньої миті сама ж Атена відхилила стрілу, і та влучила в міцний панцир Менелая. Але справу було зроблено, сутичка відновилася. Історія тринадцята. Боги воюють. До битви греків і троянців приєдналися боги. Богиня Атена наснажила аргоського царя Діомеда, який хоробрістю та силою поступався хіба що Ахілові, і під його тиском почали відступати троянці. Тоді троянський стрілець Пандар вичекав слушну мить, натягнув тятиву лука і випустив влучну стрілу в плече Діомеда. Пандар гадав, що смертельно поранив Діомеда, проте помилявся. Діомед вийняв стрілу з рани і закликав заступницю греків Атену дати йому мужність битися далі. Атена потроїла Діомедові сили, і аргоський цар знову став до бою. Тим часом троянський герой Еней, син богині Афродити, побачив, що Діомед живий і б'ється запекліше, ніж перед тим. Він сів у колісницю і кинувся шукати стрільця Пандара, щоб нарешті покінчити з ворогом раз і назавжди. Пандар охоче приєднався до Енея, і колісниця помчала на Діомеда. Коли аргоський цар побачив одразу двох ворогів, що виступили проти нього, то й не думав відступати, а тільки затулився щитом. А стрілець Пандар замахнувся списом і поцілив у груди Діомедові. Спис пробив щит, але вдарився у міцний панцир. Тоді аргоський цар Діомед метнув свій спис, і троянський стрілець Пандар упав мертвим із колісниці. Еней зістрибнув із колісниці, прикрився щитом і наготував спис. Але Діомед не дав захопити себе зненацька. Він підхопив величезну камінну брилу і пожбурив її в Енея, розтрощивши троянському героєві коліно. Еней поточився, і якби його мати Афродита не затулила сина своїми білими шатами, напевно б загинув він від руки мужнього Діомеда. Діомед упізнав Афродиту, він знав, що богиня стоїть за троянців, тож сміливо поранив її. Афродита скрикнула від болю та швидко полинула на Олімп, щоб наскаржитися володарю Зевсу на зухвальство смертного. А тим часом бог війни Арес, зуздрівши яку неповагу до безсмертної богині виявив Діомед, вирішив стати з ним на бій. Діомед вагався, хіба йому тягатися з самим богом війни? Проте войовнича Атена пообіцяла: ти матимеш моє покровительство у цій сутичці, сміливо ставай до бою. Коли Арес замахнувся на аргоського царя списом, Атена відвела його спис, а натомість допомогла Діомедові поранити бога війни дротиком.
Арес заволав так гучно, мов одностайно скрикнули десять тисяч воїнів, і греки та троянці на мить завмерли від жаху. Бог війни полинув на Олімп і теж почав скаржитися Зевсові, що смертний насмілився поранити безсмертного бога. Зевс покликав лікаря богів Паона, який миттю вилікував Аресову рану. А на землі тривала страшна битва, і троянці відступали під натиском греків. Історія чотирнадцята. Гектор та Еант. Мужній син царя Пріама Гектор не міг стерпіти, що його краяни-троянці от-от зазнають поразки, і вирішив викликати одного із найхоробріших грецьких ватажків на двобій. Та перш ніж стати до бою, він має попрощатися з дружиною Андромахою і своїм маленьким сином. Гектор повернувся до Трої через Скейську браму і рушив до Парисового палацу. Він дорікнув Парисові, що той уникає битви саме тоді, коли кожна зайва пара міцних рук так потрібна троянцям. Але Парис відповів, що саме готується до бою. А прекрасна Гелена тим часом попросила Гектора перепочити часину, але той відмовився. Він поспішав побачитися з дружиною Андромахою. Андромаху і маленького синочка він знайшов на міському мурі, де вона, спостерігаючи за битвою, нестримно плакала. Побачивши Гектора, Андромаха заголосила: «Гекторе, твоє завзяття обернеться проти тебе, і я залишуся вдовою. Зглянься хоча б на сина». Гектор відповів: «Якби я залишився тут, під захистом троянських мурів, я би зганьбив себе. Нехай краще я загину, ніж побачу, як який-небудь чужинець забирає тебе в полон». Гектор схилився над сином і хотів його на прощання поцілувати, але хлопчик перелякався розвихреної кінської гриви на батьковому шоломі. Тоді Гектор зняв шолом із голови, взяв хлопчика на руки і підняв високо над головою. «Безсмертні боги!» – вигукнув він. «Нехай мій син колись зацарює в Трої і примножить славу батьків!» Потім він ніжно попрощався з дружиною, вдягнув свій шолом і поспішив до Скейської брами. Тут його наздогнав Парис, і герої удвох вийшли на поле бою. Гектор спинив битву і почав голосно викликати на двобій кого-небудь із грецьких героїв. Проте ніхто з греків не наважувався битися з мужнім Гектором, який по силі поступався хіба що Ахілові. Старий Нестор почав соромити греків, і тоді битися з Гектором зголосилося одразу декілька героїв.
За порадою Нестора вирішили кинути жереб, і битися випало Еантові, сину саламінського царя Теламона. Цілісінький день билися троянець Гектор із греком Еантом, але перевага не схилялася ні на чий бік. Гектор першим кинув спис, але він не пробив Еантів щит. Тоді свій спис метнув Еант, і той не тільки розтрощив щит Гектора, а й розірвав хітон на грудях троянця і прохромив панцир. Урятувався Гектор тільки завдяки тому, що вчасно відхилився. Ще раз наготували списи вороги і знову зійшлися у двобої. І знов Гектор не зміг пробити мідного щита Еанта, а грек поранив троянця у шию. Тоді розгніваний Гектор підхопив важезний камінь і пожбурив у щит Еанта, тільки й загриміла мідь. А Еант підхопив інший камінь, пробив ним щит Гектора і поранив троянцеві ногу. Тоді у сутичку втрутилися боги. Вісник богів простягнув поміж двох героїв жезл і виголосив: «Спиніть бій! Усім потрібен спочинок». Гектор та Еант на знак примирення обмінялися подарунками. Еант подарував Гекторові пояс, а навзамін отримав меч. Греки ж і троянці взялися збирати загиблих на полі бою, щоб спалити тіла воїнів за давним звичаєм на високих вогнищах. Історія п'ятнадцята. Смерть Патрокла. Зійшла ранішня зоря, і греки та троянці почали готуватися до нового бою. До самого полудня кипів запеклий бій, і на цей раз перемога схилялася на бік троянців. Сам Зевс був на боці захисників Трої. Просто всередину грецького війська могутній цар богів кинув свою сліпучу блискавку. Блискавка поранила старому Несторові коня, і той став дибки. А троянський герой Гектор уже мчав до Нестора, ось-ось уб'є старого. Тоді на допомогу Несторові кинувся аргоський цар Діомед, метнув свій спис, проте поцілив не Гектора, а візничої його колісниці. Це Зевс не дозволив Діомедові перемогти Гектора, метнув іще одну блискавку і сахнулися Діомедові коні. Тоді аргоський цар збагнув, що сьогодні перемога буде на боці троянців. А троянці вже відтіснили греків аж до кораблів. Тут точився затятий бій. Щоб захистити свої кораблі від ворожих стріл, греки звели укріплення. Мужній Гектор зібрав троянських воїнів і помчав до грецького укріплення, тримаючи на поготові смолоскипи, щоб підпалити грецький флот. Ось уже загорівся корабель Протесилая, тесалійського царя, який першим загинув на троянській землі. Але мужній Еант сміливо захищав інші кораблі, не шкодуючи ні сил, ні життя. Серед греків ширилася паніка. Чи не час відмовитися від війни, якщо боги стали на бік троянців?
Згадалося грекам і пророцтво Калхаса, що греки ніколи не отримають перемоги без героя Ахіла. І тоді аргоський цар Агамемнон погодився примиритися з Ахілом, повернути йому полонянку Брисеїду і послати багаті дарунки. Коли Агамемнонові посли прибули до Ахіла, той грав собі на лірі, а побіч його сидів його приятель Патрокл. Довго красномовний Одіссей умовляв Ахіла пробачити Агамемнону і приєднатися до битви, та Ахіл не міг забути образи й відмовився примиритися з Агамемноном. Отак ні з чим повернулися Агамемнонові посли у грецький табір. А тим часом Патрокл зі свого шатра сумовито спостерігав, який безлад коїться у грецькому таборі. Він побачив, як одного по одному троянці поранили видатних грецьких героїв – Одіссея, Діомеда, Агамемнона. Бачив, як мужний Іант намагався врятувати кораблі. Патрокл не витримав. Він був готовий на все, аби допомогти братам грекам. Патрокл був певен, що одного вигляду Ахіла було б досить, щоб посіяти паніку серед троянців. Тож він попросив у товариша позичити йому свої обладунки. Ахіл віддав йому свій шолом і панцир, і Патрокл приєднався до грецького війська. Першим від руки сміливця Патрокла загинув онук Белерофонта Сарпедон, син самого Зевса. Побачивши на полі бою Патрокла в Ахілових обладунках, троянці були певні, що то сам Ахіл нарешті приєднався до греків і хотіли вже були втікати під захист троянських мурів. Троянський герой Гектор не міг цього допустити. Він мужньо став на бій із перевдягненим Патроклом і поцілив його списом. Цар Менелай побачив на землі тіло мужнього Патрокла і хоч і хотів забрати його з поля бою, щоб вороги не спаплюжили його. Але троянці хотіли заволодіти тілом, і навколо мертвого Патрокла розгорілася сутичка. Майже всі герої зійшлися в цій сутичці. Греки намагалися відбити тіло Патрокла, щоб віднести його до Ахіла та з пошаною поховати, а троянці хотіли заволодіти військовим трофеєм. Тричі намагався Гектор видерти тіло Патрокла з рук царя Менелая, і тричі відбивала його атаки Еанти. І якби беззбройний Ахіл не став на вал і не налякав троянців своєю могутньою постаттю, яку богиня Атена оповила золотою хмарою, не перемогли б греки у битві за Патроклове тіло. Нарешті греки заволоділи тілом героя, поклали його на ноші та принесли Ахілові. Герой звелів обмити тіло друга і намастити пахучими оліями. Цілу ніч він оплакував Патрокла, а з ним і всі греки.